Усім привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, то це канал про Данію та життя українських біженців в Данії. Тут є багато відео про Данію і про життя українських біженців, тому якщо вас щось цікавить, ви можете пошукати відповіді на ваші запитання у моїх відео, а саме у плейлісті «Усе про тимчасовий захист», якщо вас цікавить саме він. А сьогодні ми поговоримо про те, чому дуже багато данців обирають саме велосипеди замість авто. Спочатку я думала, коли приїхала в Данію, що люди обирають пересуватися на велосипедах через здоров'я, через те, що вони хочуть займатися спортом, бо їзда на велосипеді дійсно дуже гарно впливає на здоров'я. Якщо ви не були в Данії або, можливо, не знаєте, то Данія – це країна велосипедів. Це одна з найвелосипедніших країн світу. І навіть ті люди, які приїжджають в Данію з інших країн, стають трохи данцями і також пересідають на велосипеди, навіть якщо вони до цього ніколи їм не користувалися. Чому так відбувається? Записати це відео мене надихнула одна розмова з одним данцем. Розмова була така. Він корінний данець, він народився і все життя живе в Данії. І я дізналася, що на роботу він добирається на велосипеді. А працює він від своєї роботи на відстані двадцять три кілометри. Як на мене, це дуже довга відстань, щоб кожного дня, щодня їздити цю відстань на велосипеді. Я запитала в нього, скільки часу він добирається. Виявилося, що він добирається в один бік одну годину. Тобто дві години на день він витрачає, щоб дістатися до роботи і повернутися. Тобто він живе в одному місті, а їздить на роботу в інше. В даному випадку у столицю, у Копенгаген. Я в нього запитала, чому він не користується, наприклад, авто. Це було б логічніше. На що він мені сказав, що авто в нього немає. Але воно було. Він його продав. Я запитала, а чому ти його продав? А він каже, тримати авто в Данії і мати взагалі – це дуже дорога річ, це дуже дороге задоволення. Він його продав через те, що в нього в якийсь момент забрали водійські права. І він, він прийняв для себе рішення, що він не буде їх повертати, а йому простіше просто продати свою машину і більше не користуватися авто. Так от, реальна причина, чому данці все більше відмовляються від авто і обирають велосипеди, це саме через економію грошей. Данці дуже економні люди. Вони рахують кожну копійку, вони не марнотрати. І зараз я перерахую, чому, ті причини, чому мати авто в Данії – це дуже дорога річ, це майже як розкіш. По-перше, це високі податки. Коли ви купляєте автомобіль, ви маєте заплатити Дуже високий податок. Іноді цей податок, він є навіть більший, ніж сама вартість авто. Просто вдумайтеся в це. Наступною причиною є, звісно, дорогий бензин, а дорогий він також через високі податки. Третя причина – це висока вартість страховки на авто. Причому, чим молодший водій, тим ця страховка буде дорожчою. Тобто вартість страховки вона залежить від віку водія. Якщо ви щойно отримали водійські права і щойно тільки но сіли за кермо автомобіля і є недосвідченим водієм, то вартість вашої страховки, там є навіть вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, якщо ви водій в цьому віковому діапазоні, то вартість вашої страховки буде набагато вища, ніж вартість страховки для людей іншого, іншої вікової категорії. Наступною причиною є платні і дорогі парковки. Про це вже я багато разів казала, і не тільки я. Парковки в Данії, а особливо в Копенгагені. По-перше, вони усі платні і дуже дорогі. Знову ще одна історія, я спілкувалася з іншими людьми. Вони не данці, але вони проживають в Данії вже багато років. В них також є машини, у цих чоловіків. І один з них працює у центрі Копенгагена, в нього є машина, але він добирається до роботи на поїзді, тобто громадським транспортом. Коли я спитала, чому він не користується авто, він сказав, що парковки платні, і там, де він працює, там просто немає взагалі парковки для робітників цієї організації. В принципі, не те, щоб взагалі немає. Наступний чоловік, його історія мене теж вразила. Він має машину, але користується громадським транспортом. Коли я запитала, чому, він сказав, що у нього ще два роки тому відібрали водійські права. Я була здивована тим, що він їх не повернув протягом двох років. А ось чому він їх не повернув протягом двох років? Ми переходимо до наступної причини. Це складнощі з отриманням водійських прав і збереженням їх. Якщо ви хочете е, про відео про отримання водійських прав в Данії більш детальне, мені є що розказати. Я багато знаю про це. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете окреме відео про отримання водійських прав в Данії, про нюанси, про нюанси, які можуть бути, про якісь підводні камені. Я про це все знаю і можу розказати, якщо ви захочете, якщо ви підтримаєте це відео лайками, вподобайками. Якщо на цьому відео буде багато вподобайок і багато ваших коментарів, тоді я запишу відео про отримання водійських прав в Данії.
Отже, чому він не повертає ці права? Цей чоловік і інший чоловік взагалі, данець, продав своє авто і теж не повернув. Однією з причин є те, що отримання водійських прав в Данії дуже дороге. Це дуже дороге задоволення. Якщо ви хочете отримати водійські права в Данії, спойлер, це буде дуже дорого для вас, дуже довго і дуже складно. Чому? І ще така причина, тому що їх дуже легко втратити. Ви можете витратити купу грошей, часу, вашого часу, сил, нервів, всього, частину вашого життя, щоб отримати ці права, і через якийсь навіть незначний, якесь навіть незначне порушення ви можете цих прав е, лишитися. Тобто вас їх можуть відібрати. Наприклад, однією з причин може бути перевищення швидкості більше, ніж на тридцять відсотків. Якщо вас двічі або тричі зловлять на тому, що ви перевищили швидкість, то у вас, ну якщо вас зловили на цьому поліція, то у вас відберуть права, а для того, щоб їх поновити, вам треба складати два іспити. Це іспит з теорії правил дорожнього руху і іспит з практики водіння. Якщо ви думаєте, що це легко зробити, скласти ці два іспити, то ви помиляєтеся. Навіть якщо ви досвідчений водій, ви можете не скласти іспит з водіння автомобілем. То чому? На ці питання я вам відповім в окремому відео про отримання прав, датських прав в Данії, якщо ви мене попросите про це і напишете, якщо вам це цікаво. Далі, наступний момент – це суворі правила дорожнього руху. Коли я приїхала в Данію і протягом всього цього часу я спостерігаю, що водії дотримуються правил дорожнього руху і вони їздять дуже обережно. І водії дотримуються, і пішоходи, ну не всі, звісно, але більш-менш всі дотримуються правил. І я зловила себе на думці, що я жодного разу не бачила тут якусь масштабну аварію. Ну, тобто якесь Д Т П з якимось смертельним випадком, такого не було жодного разу. Тому що водії їздять дуже акуратно. А чому вони їздять акуратно? Тому що вони знають, наскільки важко отримати ці права і наскільки легко їх втратити, а потім поновити. І в цьому я вбачаю саме причину.
Отже, під кінець така статистика. За статистикою, в Копенгагені понад сорок відсотків мешканців їздять на роботу чи навчання на велосипеді. Тому, саме тому, що я перерахувала причини володіння авто, оскільки це все дуже дорого і складно, люди обирають велосипеди. Навіть ті люди, у яких є машини, вони пересуваються на велосипеді, і для них це набагато легше, краще і, деш... і що головне, що головне, дешевше. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку на це відео, напишіть обов'язково коментар і напишіть, як отримати права в Україні, українські права. Я тоді порівняю цей процес отримання українських прав і отримання прав Данії і запишу окреме відео про це, якщо ви мене про це попросите. Отже, дякую всім за увагу. Bye-bye!